На війні загинув волинянин Віктор Гурський. Головнокомандувач ЗСУ: росіяни не мають успіху на полі бою. Окупанти вивели всю техніку з аеродрому Чорнобаївки. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 29 жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув волинянин Віктор Гурський. Воїн 1985 року народження, був родом із села Дубечне, що на Старовижівщині. Попередньо авто з героєм прибуде завтра, 30 жовтня. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині засудили зловмисників, які викрали пиломатеріали для будівництва зони відпочинку. Як повідомляє Волинське обласне управління лісового та мисливського господарства, у серпні цього року працівники Соф'янського лісництва розпочали будівництво зони відпочинку з альтанками. Місцевість багата на гриби, тому там часто проводять час місцеві жителі. Однак група людей з Повурська Ковельського району намагалася викрасти пиломатеріали, із яких планували спорудити альтанки. Їх затримали працівники Державної лісової охорони. За цим фактом відкрили справу. У результаті суд довів вину причетних до крадіжки. Вони понесуть покарання. Минулої доби волинські рятувальники ліквідували три пожежі. Як повідомили в управлінні ДСНС Волині, 28 жовтня опівночі виникла пожежа в цегляній господарській споруді у селі Жорнище Олицької громади. Вогонь пошкодив покрівлю і перекриття стіни. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електричної мережі. З цієї ж причини виникла пожежа в дерев'яній літній кухні у СМТ Луків Турійської громади. Вогонь частково пошкодив перекриття і покрівлю, речі. Також сталася пожежа в підвальному приміщенні котельні житлового будинку у селі Скиби Любомльської громади. Вогонь ліквідували до прибуття рятувальників. Волинські рятувальники перевірили готовність до розгортання мобільних пунктів обігріву. Зокрема, співробітники Володимирського та Ковельського районних управлінь спільно з місцевими органами влади перевірили готовність визначених стаціонарних та мобільних пунктів обігріву в районах. Зазначається, що ці пункти розпочнуть роботу відповідно до окремого розпорядження за умов ускладнення погодних умов протягом осінньо-зимового періоду для надання допомоги людям. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного російського агента в ході контрдиверсійних заходів у прифронтових районах Дніпропетровщини. Як повідомляє СБУ, зловмисник збирав інформацію про місця тимчасової дислокації та переміщення підрозділів Сил оборони на території регіону. Серед основних його завдань також було виявлення можливих бойових позицій реактивних систем «Хайберс» і далекобійних британських гаубиць М777 поблизу лінії фронту. Крім того, зловмисник коригував численні ракетні удари по Нікополю.
За даними слідства, ворожим поплічником є мешканець села Вища Тарасівка Нікопольського району. Чоловіка викрили під час виконання чергового завдання ворога. Слідчі повідомили затриманому про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний заявляє, що росіяни не мають успіху на полі бою, незважаючи на абсолютну вогневу перевагу і збільшення кількості військ. Під час розмови із головою Об'єднаного комітету начальників штабів США Марком Міллі Залужний повідомив, що Сили оборони України зосереджують зусилля на таких ключових завданнях: звільнити окуповані території, не допустити захоплення ворогом нових ділянок, забезпечити прикриття об'єктів критичної інфраструктури нашої держави засобами протиповітряної та протиракетної оборони та продовжити формування та підготовку резервів для ведення майбутніх бойових дій. Управління стратегічних комунікацій оприлюднило супутникові знімки, на яких видно, що з аеродрому в Чорнобаївці рашисти вивели всю техніку. Як повідомили в управлінні стратегічних комунікацій, це видно на знімках за 27 жовтня. Варто пригадати, що з початку окупації Херсонщини навіть постійні знищення кацапської техніки силами ЗСУ у цьому аеропорту не були приводом для них покидати позиції. Проте зараз це змінилося. Влада Польщі вирішила скасувати полегшений доступ росіян до польського ринку праці у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, а також зростанням ризику міграції росіян. Як повідомила міністерка сім'ї та соціальної підтримки Польщі Марлена Малонг, підприємці, якщо вони хочуть працевлаштувати громадян Росії на підставі дозволу на працевлаштування, вже не звільняються, як раніше, від проходження тесту ринку праці, пояснила вона. Йдеться про документ, який видають органи центру зайнятості, без якого роботодавець не може взяти на роботу іноземця. Раніше для найму громадянина РФ на роботу в Польщі можна було прискореною процедурою декларування, яка дозволяє легалізувати працевлаштування в Польщі протягом 7 днів. Керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов припускає, що операція зі звільнення тимчасово захопленого Херсона найімовірніше триватиме до кінця листопада. Як повідомив Буданов в інтерв'ю The Warzone, зараз у Херсоні перебувають найбільш підготовлені та найбоєздатніші російські підрозділи. Він зазначив, що бойова складова російських військ на Херсонському напрямку приблизно 40 тисяч військових. Також Буданов прокоментував підрив дамби Каховської ГЕС. Він вважає, що росіяни можуть наважитися на підрив дороги через дамбу, щоб завадити проїзду транспорту українських військ.
Збройні сили України ліквідували вже 70 250 окупантів. Станом на 29 жовтня українські військові також знищили 2659 танків, 1708 артилерійських систем, 5401 бойову броньовану машину та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку водій «Опеля» не дотримався безпечної дистанції і врізався в «Ауді». Як повідомили в патрульній поліції Волині, ДТП сталося 29 жовтня близько 12 години на вулиці Конякіна. На місце автопригоди прибули патрульні і з'ясували, що керманич автомобіля «Опель» не дотримався безпечної дистанції, внаслідок чого зіткнувся з автомобілем марки «Ауді». Автівки зазнали значних механічних пошкоджень. Україна та Росія провела черговий обмін полоненими. Як повідомили в Офісі президента 29 жовтня, вдалося визволити із російського полону 52 українців, офіцерів, медиків, сержантів та солдат. Серед звільнених 12 бійців Національної гвардії України, включно з двома азовцями, 18 з МВС, 8 з Державної прикордонної служби, 9 з територіальної оборони, троє з Збройних сил України та двоє цивільних. На Росії чоловікам пропонують вбивати українців в обмін на списання боргів за комуналку. Як повідомили в СБУ, про такий спосіб набору добровольців на війну в Україну розповів співробітникам СБУ черговий полонений з РФ. Йому, уродженцю Білгорода, наприкінці літа прийшла повістка з військкомату. Каже, що їх новобранців обіцяли тримати на кордоні з Україною. Натомість за тиждень після підписання контракту перекинули в зону бойових дій на Донецькому напрямку.
Нашел в почтовом ящике типа повестки 28 августа с предложением явиться в военкомат. Явился в военкомат, мне предложили, так как у меня много долгов и задолженность по квартплате, предложили списание долгов и банкротство в обмен на мое контракт, подписание контракта буду стоять на границе. После заключения контракта 31 августа находился на границе около выдачи формы получения оружия, находился на границе около недели. Затем нас погрузили в технику и под покровом темноты вывезли в неизвестном направлении. Когда я увидел знаки на украинском языке, я понял, что мы находимся на территории Украины. В боевых действиях участвовал, в зоне боевых соприкосновений участвовал около недели, где наше подразделение в конце было разбито.
Вибухи в окупованому Криму вранці 29 жовтня можуть бути пов'язані із флагманом Чорноморського флоту Росії кораблем фрегатом «Адміралом Макаровим». Цей корабель став флагманом після того, як ЗСУ потопили попередній флагман крейсер «Москва». Як повідомляють російські телеграм-канали, пошкоджено радіолокаційну систему, а також є дірка в мінному тральщику. Зокрема, за допомогою цього ракетоносця випускалися ракети «Калібр» по Вінниці, внаслідок яких були поранені десятки українців та загинули люди. В лікарні на Київщині помер 34-річний військовослужбовець Державної прикордонної служби із села Прип'ять Володимир Гінчук. Як повідомили в Шацькій селищній раді, старший солдат 15 березня був призваний до лав ЗСУ по мобілізації. Життя прикордонника обірвалося 27 жовтня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині знайшли тіло 68-річної переселенки з Харківщини Валентини Недобуги, яка зникла майже півроку тому. Як повідомляє Волинь Пост, тіло жінки знайшли 28 жовтня неподалік монастиря. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті. Під час зовнішнього огляду слідів насильницької смерті не виявили. Жінка разом із сестрою евакуювалася до Володимира, де вони тимчасово проживали у Зимнівському жіночому монастирі. Навчання Збройних сил Республіки Білорусь продовжили як мінімум до 7 листопада. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн». Загальна кількість продовжень уже становить 27 тижнів. В Криму знову бавовна. 29 жовтня ранок на півострові був неспокійний. Місцеві почали публікувати у соцмережах, як над містом щось літає, а потім вибухає. За словами окупаційної влади, це були безпілотники. На відео видно, як над містом піднімається чорний дим, а також під водою щось вибухає. Місцеві телеграм-канали пишуть, що Україна атакувала Чорноморський флот Ерефії. На Росії продовжують пробивати дно. Цього разу у мережу потрапило відео про ваден чмобіків на смерть в Україну. Дівчина зі стрічкою героїчно розповідає, що чоловіки не забоялися та пішли захищати батьківщину. Не варто плакати, треба радіти. Вона сподівається зібратися ще всім разом, але дехто із них розуміє, що додому повернеться хіба що у пакеті.
Сегодня мы провожаем вас на защиту Родины. Улыбнитесь, ребята, улыбнитесь, мы все с вами. Все с вами. Ну-ка улыбнитесь. Отставить слезы, мужчины!
Мы с вами не прощаемся. Мы все вас ждем. Еще соберемся все своим коллективом, всем районом будем встречать вас. Вы наши герои, защитники. Вы встали и пошли на защиту Родины. Вы не струсили. Этим надо гордиться. Мы гордимся всеми вами. Успехов вам, ребята!
У Любомлі серед завалів знайшли тіло дитини. Як повідомили волинські рятувальники, 28 жовтня у місті обвалилися бетонні плити закинутої будівлі. З'ясувалося, що у цей момент в будівлі гралися діти. На місце події прибули рятувальники. Вони знайшли під завалами тіло дитини. Як стало відомо, загиблий хлопчик 2013 року народження, який мешкав у Любомлі. Обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Через ракетні удари рашистів по критичній інфраструктурі чимало людей залишилися без світла. Значне навантаження отримує і енергосистема України. Аби стабілізувати ситуацію, влада закликає як бізнес, так і громадян зменшити споживання електрики, вимикати вивіски, світло, а також прибори, якими не користуєтеся. Ми вирішили перевірити, чи дотримуються цих рекомендацій підприємці у Луцьку. Отож, ми проїхалися вулицями Луцька, і якщо більшість доріг освітлюються, і це можна пояснити забезпеченням безпеки водіїв і пішоходів, то до ілюмінації частини закладів є питання. Ось, до прикладу, центр міста. З першого погляду здається, що кафе, ресторани та магазини не працюють. Підходимо ближче – відчинено. Свідомі підприємці дослухаються до прохання економити електроенергію на зовнішній рекламі та вивісках на фасадах. Магазин практично не освітлюється, ресторан теж. Проте це не заважає їм обслуговувати клієнтів. Проте є такі, які відверто нехтують проблемою загальноукраїнського масштабу і ігнорують прохання економити електроенергію. Ось, до прикладу, заклад громадського харчування. Якщо у сусідніх кафе фасади без освітлення, то тут горять усі ліхтарі. А тут власники навіть не спромоглися вимкнути святкові гірлянди. Далі бачимо аналогічну історію. Яскраво освітлюється також і у казино, що в самісінькому центрі міста. Освітлюється вхід, фасад та сама рекламна вивіска. А ось ще один магазин, який увімкнув усю ілюмінацію, навіть попри те, що він зачинений, для кого освітлення незрозуміло. Отож бачимо, поки люди по всій країні економлять на кожній лампочці і сидять вечорами без світла, не всі підприємці зрозуміли, що можливість їх роботи у цей час – це заслуга захисників України, а також енергетиків, які працюють чи не в цілодобовому режимі і неодноразово закликали економити електроенергію. Нагадаємо, раніше очільник Волиньобленерго Сергій Севідов під час засідання Ради оборони області повідомив про перенавантаження електромереж на Волині. Зокрема, наголосили, що найскладніша ситуація у Луцьку, а тому звернулися до волинян із проханням зменшити споживання електроенергії.
Мобілізація на Волині триває. Відтак, станом на 25 жовтня в області вже вручили понад 32 тисячі повісток. І за словами заступника начальника Волинського обласного центру комплектування та соціальної підтримки Павла Свадовського, ці заходи будуть продовжуватися і надалі, аж доки Україна остаточно не здобуде перемогу.
У нас вже призвано людських мобілізаційних ресурсів біля 20 тисяч, ну і більше, ніж 1500 техніки. <clears throat> Заходи продовжуються, продовжуємо комплектувати визначені військові частини, підрозділи. Відповідно, відправляємо особовий склад на підготовку в навчальні центри з метою їхньої підготовки до визначених військово-облікованих спеціальностей, які потрібні в військах при формуванні військової частини. На жаль, це війна, на жаль, гинуть люди, тому приходиться і докомплектовувати військові частини, де є відповідні втрати.
Наголошують, мобілізувати до війська можуть будь-кого, адже на передовій потребують фахівців чи не усіх спеціальностей.
Всі рода військ і види Збройних сил України потребують тих чи інших спеціалістів, починаючи з водіїв, закінчуючи там кухарями і тому подібне, лікарями. Постійно йде докомплектування.
Зазначимо, за неявку до військкомату на порушника можуть накласти адміністративний штраф або й взагалі порушити кримінальне провадження.
Умовно десь не прибуло за повістками, які вручались, десь там 1200, наприклад, да, десь осіб, десь так умовно не прибуло. От. Значить, відкрито 797 адміністративних, накладено на порушників законодавства накладено 797 адміністративних штрафів на суму 1 мільйон 461 тисяча 310 гривень та порушено 113 кримінальних проваджень.
Крім цього, вручають повістки на Волині і чоловікам-переселенцям. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення вже призвали 443 переселенця, з них 82 – офіцери. Місто Луцьк, проспект Соборності. Позаду мене знаходиться скандально відомий ЖК «Егоїст». З початку його будівництва минуло чимало часу, втім досі будинок так і не здали в експлуатацію. В чому проблема і чому мешканці сусідніх будинків жаліються на цей ЖК, дивіться далі. Мешканці Луцька знову скаржаться на скандальний житловий комплекс «Егоїст», який будують на проспекті Соборності. Мовляв, відколи тут розпочалось це будівництво, почався нескінченний потік проблем.
То вже давно тріщини через нього. Там навіть У всіх квартирах тріщини. Там навіть на першому поверсі, от з цієї сторони зайдете, перший поверх. От бачите, там, де вікно на першому поверсі, і зразу оцей наш будинок починається. Ото там навіть завалилась квартира, в квартирі що то. І на дев'ятому поверсі там само, що рука може пролізти.
Відтак підняли це проблемне питання і на черговій сесії Луцької міської ради. Депутат Луцькради від громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик розповів, що до нього неодноразово зверталися місцеві мешканці зі скаргами на цей ЖК.
Внаслідок будівництва цього об'єкту сусідній будинок тріщить по швах. Люди, які купили квартири в Егоїсті, не мають уяви, коли можуть заселитися в свої квартири, бо будинок досі не зданий в експлуатацію, хоча вже на першому поверсі там працюють магазини.
Відтак депутат поцікавився, на що ж розраховувати тим людям, які мешкають у сусідніх будинках, які страждають від цієї забудови, та, зокрема, що чекати власникам, які купили собі житло в «Егоїсті». Як пояснили у мерії, цей житловий комплекс отримував дозвіл на початок робіт у столиці. Відповідно, якщо його і приймуть в експлуатацію, цей дозвіл повинні давати у Києві.
Прийняття в експлуатацію будь-якого об'єкта, воно хоч і залежить від органу контролю за будівництвом, але воно напряму залежить від замовника, від того, коли він приведе об'єкт до відповідності і коли він подасть відповідну заяву до відповідного органу. Так як ця заява не буде направлена до відділу райбудконтролю, тому ми не вповноважені говорити, коли це може бути і яким чином цей об'єкт може прийматися в експлуатацію.
Відтак, яким чином забудовник планує здавати будинок в експлуатацію з усіма наявними порушеннями, невідомо. У міськраді ж сподіваються, що усе буде по закону. До слова, через воєнний стан в Україні ввели мораторій на проведення будь-яких планових і позапланових перевірок. І за цей час будівництва з порушеннями у місті лиш почастішали.
За цей час, за 8 місяців, дуже багато людей розпочинає своє будівництво, дуже багато фізичних, юридичних осіб проводять це будівництво з порушеннями різного характеру. І не тільки відділ райбудконтролю, але й інші органи, вони не мають ніяких важелів впливу для того, щоб якось впливати або зупиняти ці процеси.
Відтак, під час сесійного засідання депутати прийняли рішення звернутись до президента України, аби в державі відновили хоч якийсь контроль за проведенням будівництва. Це рішення обранці громади підтримали одноголосно. Луцька центральна районна лікарня може залишитися без опалення, а все через суперечки навколо котельні. Нагадаємо, ще з 2020 року медзаклад знаходиться у комунальній власності Підгайцівської громади, а котельня, що його обслуговує, на балансі КП «Райтеплобуд» Луцької районної ради. Після прийняття на баланс лікарні очікувалося, що разом із нею до громади перейде і котельня. Однак рішенням районної ради було не віддавати котельню, а натомість продавати тепло громаді і заробляти таким чином. У 2022 році через війну суттєво зросла вартість теплоносія. Так, якщо минулого року за тонну палети платили в середньому 7 тисяч гривень, то цього ж року ціна виросла майже удвічі і коштує до 15 тисяч гривень. Попри це, вартість гігакалорії теплової енергії держава закріпила на минулорічному рівні 3200 гривень, замість фактичного тарифу, який мав би становити 6890 гривень. І Луцька районна рада не погоджується покривати таку різницю. Отож у райраді вирішили передати котельню у тимчасове користування громади, щоб підгайці самотужки покривали різницю у тарифі. А коли ж ситуація налагодиться, знову забрати котельню в користування власного комунального підприємства. Очільник райради Олександр Омельчук каже, що це вимушений крок, адже у них немає коштів, аби покрити різницю в тарифі. У Підгайцівській ж громаді кажуть, що їх така ситуація не влаштовує, адже якщо вони і покриватимуть різницю за рахунок місцевого бюджету, то хочуть, аби котельня у перспективі перейшла на баланс громади. А днями на Фейсбук-сторінці Луцької районної ради опублікували допис, в якому керівництво Підгайцівської громади звинувачують у тому, що вони ставлять під загрозу опалювальний сезон. Мовляв, Луцька райрада передала Підгайцівській громаді у користування котельню, а громада відмовляється її приймати, ставлячи під загрозу опалювальний сезон усієї лікарні. Очільник Підгайцівської громади Юрій Семенюк каже, що сам допис дуже провокативний, адже коли котельня заробляла гроші для райради, її не передавали у користування громаді. А зараз, коли потрібно покрити різницю в тарифі, громаду просто ставлять перед фактом.
Вони надіялися, як вони пишуть в своїх, ну там в Фейсбуці написали, що ми там зриваємо опалення. Значить, вони просто взяли, відмовилися від своїх зобов'язань. І вони кажуть, хай бере там сільська рада, ще хто-небудь бере. Розумієте як? Тобто, коли було вигодно, вони не віддавали, вони заробляли кошти. Коли стало невигодно, вони в останні дні, бо тому що фактично, ви знаєте, 15 жовтня вже завжди по Україні було опалювальний сезон, зараз трохи його змістили на місце. Вони поставили перед фактом, ми відмовляємося. Як тут відмовляються? Як можна відмовлятися від своїх цих? І хай бере сільська рада в тимчасове користування. Тобто, оці суди, що ми зараз з ними судимося, і не тільки ми, значить, ми просили їх дати нам на постійне, згідно чинного законодавства, на постійній основі. Вони дають нам тимчасове, запропонують, тобто збитки десь будуть орієнтовно Не знаю, там до 500 тисяч, ну там можна вирахувати, значить, в місяць. Тобто, коли воно невигодно, вони нам тимчасово віддають, а потім, коли вже все буде відрегульовано, тому що так же ж не може бути проблема у нас по цілій Україні, тоді вони знову забирають назад і знову заробляють гроші.
У свою чергу голова районної ради Олександр Омельчук каже, що передавати котельню на баланс громади закон не зобов'язує, а не робили цього, бо в райраді побоювалися, що котельня опиниться у приватних руках.
Вони хочуть постійно, щоб постійне володіння цієї котельні. Але оскільки в нас є побоювання, що ця котельня перейде в приватні руки, і в майбутньому, коли Підгайцівська громада доєднається до Луцької громади, щоб не було в нас в майбутньому колізії, що котельня є приватна, а лікарня є комунальний заклад Луцької об'єднаної громади. У нас підписаний мораторій президентом, що не можна піднімати послуги на енергопостачання. Держава не передбачила механізм компенсації. Вона це все скинули, а ви собі розбирайтеся. У нас районний бюджет виключений з бюджетного фінансування. Нам за 2 роки жодної копійки не прийшло на розвиток і на енергоносій, жодної копійки не прийшло від держави. Ми переговори вели з Підгайцівською громадою, у нас є відповідні листи, з липня місяця ведемо. Вони не готові брати на себе компенсацію по тарифу. Ми, депутатський корпус, скликали комісію, і на цій комісії дали в тимчасове користування до 1 липня 2023 року котельню, яка знаходиться в Ліпінах і в Піддубцях. Дві котельні дали за 1 гривню.
Поки суперечки тривають, на вулиці стає холодніше. Вже зараз у деяких відділеннях лікарні використовують електричні обігрівачі, адже потрібно підтримувати сталу температуру. Що буде далі та коли саме медзаклад отримає необхідне тепло, поки ж невідомо. Ми зараз знаходимося у Луцьку на перехресті вулиць Глушець та архітектора Метельницького. Зараз тут суцільні хащі. Втім, це може змінитись, адже тут планують збудувати новий житловий комплекс. Називатиметься він «Київський квартал». Йдеться про зведення багатоповерхівок. Деякі з них сягатимуть до 24 поверхів. Так, новий комплекс планують збудувати за концепцією «двір без машин». Паркувати авто у дворі буде не можна. Натомість тут планують створити величезний підземний паркінг. За словами директора компанії «Казкова оселя» Андрія Худоби, крім паркування автівок, його можна буде використовувати як надійне укриття. А це чи не найважливіше, зважаючи на реалії сьогодення.
Житловий комплекс буде складатися з висоток 17-24 поверхів. Це буде двір без машин з обмеженим доступом. Відповідно, тільки можуть добратися Там машини екстреної допомоги. От. Також комплекс буде включати підземний паркінг і водночас буде бомбосховищем. Тим більше, що бомбосховище є обов'язковою нормою згідно ДБНів.
Забудовник розповідає, що з початку повномасштабної війни компанія всіляко допомагає Збройним силам України і територіальній обороні технікою, будівельними матеріалами, а також будівництвом блокпостів на теренах області. Та чи не основне в сьогоднішній діяльності – це підтримка економіки України і наповнення бюджету. Компанія забезпечує роботою населення, а це сотні працівників, які в цей складний час мають можливість прогодувати свої сім'ї.
На сьогоднішній день ми забезпечуємо робочими місцями багатьох працівників. Також це йде наповнення місцевого бюджету, а також ми тримаємо економічний фронт нашого міста.
Нагадаємо, що будівельна компанія «Казкова оселя» має чималу історію у Луцьку та вже здала одноіменний житловий комплекс, а також ЖК «Світлий хутір». На завершальній стадії будівництва знаходиться і перший у Луцьку комплекс преміум-класу «Оселя Парк».
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.